Сьогодні представляю вам ось таку величезну красуньку. Це наша сумочка Svitashka, в якої є цілих десять кишень та подвійні ручки. Це літній варіант нашої сумочки із тканинки саржа, красива, графітова, підійде до будь-якого наряду, адже сірий колір універсальний. Чотири ручки зручних, зручно носити в руках, зручно носити на плечі. Шість кишень ззовні світловідбиваючих, адже ми Svitashka і додаємо вам стилю, видимості та безпеки в темний період доби. Вдень ви виглядаєте стильно, а вночі вам безпечно. Сумочка закривається на замочок змійку та має всередині вишневу підкладку, вишневу начинку до літа та чотири зручних кишені. Дно тут підсилене для того, щоб сумочка тримала форму. Ідеальна сумочка для літнього сезону. Будь-яка модниця її точно оцінить.